Вітаю вас, мої любі малята! А чи знаєте ви, хто такі безпритульні тварини? Це тварини, які залишилися без домівки. Дійсно, на вулицях з'явилося багато безпритульних тварин. Ви ж, напевно, часто зустрічали самотніх котів та собак. Раніше люди і тварини були дуже дружніми, адже це люди приручили котів та собак. Коти та собаки дуже різні. Вони мають певні риси характеру і повадки, але все одно вони намагаються бути разом в скрутних становищах. Всі ці тварини дуже віддані по відношенню до людей, але за певних обставин люди їх зраджують, виганяють та ображають. На жаль, на вулицях все більше і більше зустрічається безпритульних тварин. Якщо вам зустрілася така тваринка, заборонено махати палицею та рукою, кричати, намагатися відібрати в неї те, що вона їсть, підходити і гладити. Пам'ятай, при зустрічі з собакою намагайся повернути в іншу сторону, не кричи, звернись за допомогою до дорослих та ніколи не дражни собак. Не всі тварини, які не мають домівки, живуть на вулиці. Є люди, які допомагають таким тваринам. Вони називаються волонтери. Волонтери створюють притулки для безпритульних собак, котів, годують їх, лікують, піклуються, шукають для них нових господарів. Організують акції, де пропонують людям взяти додому маленького четверолапого друга. Пам'ятайте, домашні тварини – це не жива іграшка, а член вашої родини. Така ж жива істота, як і ми, зі своїми потребами, особливостями, характером і найкращі, а навіть єдині друзі, які ніколи не зрадять вас. Бережіть та піклуйтеся про них, адже для людини тварина – це лише частина життя, а для тварини людина – це ціле життя. Як ви гадаєте, а чи є у тварин свої мрії? Впевнена, що кожна жива істота мріє про дім та любов тих, хто поруч. Адже ми відповідаємо за тих, кого приручили.